Віте, тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Діточок своїх непевних звичаю не вчила, молилася. Турбувалась, день і ніч не спала, своїх діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою в країну, що колишуч співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала воль. Ой, Богдане, Богданочку. Якби була б знала, то в колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає. Мене покидає, і могили мої милі москаль розриває, та нехай риє, копає, не своє шукає, а тим часом перевертне, нехай підростають, та допоможуть москалеві господарювати. Та з матері полатану сорочку зривати. Помагайте, недолюдки, матір катувати, на четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, як бито. Якби то знайшли те, що там схоронили. не плакали б діти, і матір не журилась.